Оце бачите, до чого ми дожилися? В цій блядській, сука, страні. Із-за цих КГБістів, блядь, сраних на Банковій. Вместо того, щоб сейчас їхати пацанам везти медикаменти, сижу, блядь, бумажками занимаюсь, як дебіл. І за те, що мене посадили під домашній арешт, я сейчас підписую документи, що в мою фізичну відсутність машина могла привезти на Бахмут медикаменти, які мені довірили. 50 ящиків медикаментів на моє ім'я. І так як це медикаменти, супроводжувати їх маю право тільки я. Ви против кого, блядь, работаете? Я не могу понять. Зеленский, Ермаки, блядь, судді китовы, мусора, блядь. Вы, сука, против кого работаете? Вы что, не понимаете, что мы все равно цю блядскую войну выиграем? Мы выиграем сначала цю блядскую войну, потом вас, сука, перевішаємо усіх. Мы все равно же и выиграем цю войну. Я должен сейчас сидеть, макулатурой заниматься, понимаете, як дебил, блядь. Писать документи, що в мою фізичну відсутність ці медикаменти все одно їдуть на Бахмут, хоча маю фізично бути присутнім я, але я як бандит в цій страні, тому що Єрмак же ж не бандит у нас. Бойко у нас не бандит. Льовочкін у нас не просто не бандит, а сосед Кирюші Тимошенка, який купив дом через забор від Льовочкіна. Вони ж не бандити. Оскер у нас, блядь, тільки один бандит остався в цій страні, який должен, сука, як гандон штопаний сидіти під домашнім арештом, вместо того, щоб везти пацанам медикаменти. І я зараз придумую схеми всякі дебільні, бумаги пишу, печатаю, що в мою відсутність везуться документи на Бахмут. До чого ми дожилися? До чого? До кого ви работаете? На Путіна работаете? Да ми ж все равно виграємо цю війну, ви понимаете? Потом же ж пацани вернуться в Київ, вас, сук, всіх пересажають. Ви нас на домашній арешт сажаєте, а ми вас на бутилки пересажаємо. Або вдоль Хрещатика переложимо.